Падами потоки, у них читаємо ми плин віків, минулого в печерах чути кроки, а поруч ніжний солов'їний спів, струмиться стрипа стежкою в'юнкою, у тінях надвисоких берегів, в лугах трава вмивається росою, вдягнувши веселковість кольорів.
Сумну легенду скеля повідає, дзвенить манить кохання джерело, здійсняться тут малечі всі бажання, якщо у душу вкладане добро. Хто хоч на день приїде в Скоморохи, то міць природи кожен пізнає. Хто осягне це і вдихне хоч трохи, здоров'я й сили тому Бог дає.
Бажаємо щиро і щастя, і миру, і долі ясної в житті, негоди не знати, і горя не мати, і зараз, і в майбутті.
Прийміть вітання найщиріші наші і побажання цей святковий день, щоб в життя була завжди лише радість, любов і шана від людей. А зараз пісня для Дмитрусь Марії Степанівни та Мулика Дмитра Матвійовича, які багато років працювали у будинку культури.
Пісня «По селі ходжу».
Прийшов під віконце учори миленька, на яся пригону до твого серденька, найде то та твоя є, що з тобою гуляє, найде то та твоя є, що з тобою гуляє. Ой, мила, миленька, краще зрозуміти, з тобою гуляти треба добре вміти, я з другою гуляю, а про тебе думаю, я з другою гуляю, а про тебе думаю.
У цей святковий день ми щиро вітаємо спонсорів нашого свята. За спонсорську діяльність ми б хотіли вручити грамоту Івану Михайловичу Ковецькому, Петру Івановичу Гадзу, Василю Мироновичу Юрківу, Івану Васильовичу Кіндрату, Володимиру Михайловичу Михайлюку, Григорію Михайловичу Лисику, Юрію Петровичу Томашеву, Андрію Івановичу Тимошів.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Та самая ночь и тот самый взгляд.
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Хай буде мирним небокрай, хай сонце в небі сяє, і чарка, й шкварка, й коровай, і хай душа співає, хай лине пісня над селом, хай колосяться ниви, комори повняться добром, і будьте ви щасливі!
Пісня «Село моє».
Село моє, село моє, село моє, в пахучім Мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Тож ще раз святом вас вітаєм, здоров'я та наснаги вам бажаєм.
Нехай безкрає синє небо дарує вам дощик, коли вам треба.
Нехай багаті врожаї не покидають нашої землі.
Щоби зі столу у вас не вибувало і ковбаса, і м'ясо, і сало.
І щоб на нашій славній Україні була щасливою людина.
Україна – це я.
Україна – це ти.
Україна – це ми.
Це ми.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова,
Щиро дякуємо всім за увагу, гостям, запрошеним, нашим односельчанам. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру, спокою, ласки Божої, Божого благословіння, всього найкращого. А ще я особливо дякую цим маленьким діточкам, всім учасникам. Дякую, низький уклін вам всім за таку співпрацю. Щиро дякую. І ще бажаю нашим односельчанам, щоб ми могли пишатися своїм селом, щоб наше село стало перлинкою України, щоб ми могли вільно працювати на своїй землі, на своїй Україні. А за кордон їздити тільки на заробітки або на відпочинок. Слава Україні! І зараз ми хочемо вручити подяки та грамоти від наших спонсорів. Теж дуже щиро дякую спонсорам, тим людям, які нас підтримали матеріально і морально. І теж дякую всім односельчанам, які мене підтримують морально і матеріально теж. І зараз ми хочемо вручити подарунки.